Бугримова Ірина. Артистка цирку, перша жінка-дресирувальниця в С Р С Р Ірина Бугримова народилася в тисяча дев'ятсот десятому році. Народилася в Харкові. Бугримова була першою у світі дресирувальницею, яка працювала в клітці з хижаками без помічників. За своє життя вона встигла видресирувати сімдесят левів. Ірина Бугримова гастролювала зі своїми левами по всьому світу: Іран, Польща, Чехословаччина, Болгарія, Німеччина, Куба, Мексика, Ізраїль, Японія. І всюду це були не просто номери, а справжні вистави, де леви каталися з дресирувальницею на гойдалках під куполом цирку, стрибали через приборкувачку, ходили канатом. А на завершення вистави вона демонструвала свій коронний номер – лягала на левів, як на пухнастий килим. Площа перед будівлею нового цирку в Харкові названа на честь знаменитої цариці левів.